Всім привіт! І це п'ятий день нашої подорожі. Сьогодні ми їдемо з Болгарії в Стамбул, в Турцію.
О, я помню эту границу в час ночи или во сколько.
Here we go, get smooth to the groove. Watching lovely ladies as I smooth as they move. 'Cause that's what they say, but I can't prove. So turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco. I hold you in my arms and you say Jumbo. Scream and shout, turn and say Columbo. Now I gotta go, so Coco.
Тут у нас вже пішов клубняк, тому що всі чуть-чуть засинали.
Так грациозно, да, это?
О, да. Какие мальчики. Какие мальчики. О, да. Покатайте меня на своем мотоцикле.
Такой как раз только спортивный, видишь?
Брать.
Нет. Не триста. Нет, это двести, у нас четыреста кубов. Братики. Это двести, а у нас четыреста.
Настенки. Такие вечеренки.
Вже в Стамбулі. Це наш такий номер. Маленький, але компактний, нормальний. Піде. Тут, коротше, наша ванна. Я просто перший раз бачу в житті, типу, туалет в душі. Це, ну, типу, прям вообще, ну це ж душ. <laughs> Це жесть, коротше, ось я. Ми живемо прямо в центрі. Зараз я вам покажу все. Це наша машина, ось перша, синя. І це Альонкіна, це друга. Ми прямо в центрі живемо, під нами кучу... Ну, коротше, прямо в центр. Сині ці мечеті, як вони називаються, не пам'ятаю. Ну, коротше, зараз ми миємось, одягаємось і йдемо гуляти. Все супер.
Тут ми прийшли вечеряти, і я всім дуже раджу спробувати ось цю курочку, яка у мене була. Це просто вау! Потім ми просто до вечора гуляли, фотографувались та насолоджувались Стамбулом.
Даша, пару слов. Я?
А тут ми знайшли маленького Джастін Бібера.
Он на Джастин Бибера похож. Реально. Даша, сними нормально. Зіру дура. Ось такий Стамбул. Дуже багато людей. Даша. Так. Коротше, якось так. Тут класно, прям завтра буду пофоткатися. Буде. Мауглі.
Ребятки, ми тільки що потерялися з Дашею. Але потім знайшли, нам тут предлагали покушать. Ми на у дяді попросили інтернет. І він роздав нам інтернет, ми всі дзвонили зі своїми батьками. І все супер. І ми йдемо собі в готель. Тут у нас їжа, море. Їжа, море. Коротше, все супер у нас.
Але це Босфор, тому там, ну, не можна плавати.
Угу. Сто процентів, я думаю.
Ну і на цьому мій день і влог підходить к кінцю. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Всіх чекаю у себе в Тіктоці, в Інстаграмі. Коротше, всіх люблю, всіх цілую і все найцікавіше тільки попереду. Всім па-па! І не забуваємо, що...